Жахливе ДТП в одному зі спальних районів Києва. На автомийці збили чоловіка. Він із відкритою черепно-мозковою травмою доправлений до лікарні. Зараз його життя в руках медиків. На місці аварії побувала Тетяна Фруктова.
Директор мийки Роман розказує, він стояв спиною до дороги, раптом почув звук сильного удару. Уже за мить побачив скривавленого чоловіка.
Пятна крови, стоял на четвереньках, уткнувшись лицом. Пытался подняться, не разрешили, ждали скорую. Они пришли, посмотрели, сразу забрали и увезли.
Хлопець, якого збили, каже Роман, привіз свою машину на мийку. Відійшов читати оголошення, потім підійшов до нього ближче. Це чітко видно на відео з камер спостереження. Фіат рухається вулицею Борщагівською, різко змінює рух, перелітає снігову кучугуру, влітає на територію автомийки і збиває чоловіка.
Лежит парень буквой «Зю» вот так вот, весь в крови.
Водій «Шевроле» Мирослав урятувався дивом. Зайшов до шиномонтажу. У його машину «Фіат» врізався після того, як збив хлопця. За кермом була дівчина. І Роман, і Мирослав, кажуть, поводилась неадекватно.
Выражалась матом, там, на меня начала что-то там кричать, что чего я тут вообще стою. Она сюда, видели, заехала по делам.
То улыбалась, то что-то бегала. Я не медик, но ощущение, что под наркотическим влиянием.
Дівчину знаходимо в кафе поряд із мийкою. Відмовляється представлятися і твердить, нікого не збивала. Каже, винні працівники мийки. Себе називає лікарем.
Я їду на роботу, я лікар. Я не збивала її. Вони її побили. Перед тим, як я заїхала сюди. Просто тут опинилася випадково. Він же лежав тут хвилин 10-15. Перед тим, як я до нього підійшла.
А як ви це можете знати, що він 10-15 хвилин?
Тому що я лікар. І побачила по кількості крові.
Каже, її просто занесло на слизькій дорозі. Вона була твереза.
Мене винесло сюди, і я зупинилася в «Шевроле». Легенько. От подивіться, будь ласка.
А чого вас винесло?
Бо тому що не почищені дороги до кінця. А я їхала в крайній правій полосі, а там жижа.
Ви вживали алкоголь або якийсь?
Ні, звичайно. Ніяких наркотиків не вживаю, не вживала, не нюхала ніколи в житті.
Потерпілий чоловік 36 років із відкритою черепно-мозковою травмою його доправили до лікарні.
Есть повреждение черепа, есть повреждение таза. Сейчас идет операция на черепе. Что будет после операции, сейчас сказать трудно.
Тим часом дівчину з місця ДТП також доправили до лікарні. У поліції кажуть, у неї вже взяли на аналіз кров для встановлення алкогольного або ж наркотичного сп'яніння.
Зараз з нею проводяться всі першочергові слідчі дії.
Тетяна Фруктова, Володимир Ситюк, Іван Воробйов, ТСН 1+1.